Добрий день, вітаю вас на своєму каналі. Їздив у Дахановку, погода, звісно. Фух, така дощова, можна сказати, нельотна. Але їду назад, вирішив зупинитися, показати вам таку от красоту. Не боїться, підходять даже. Ось ще такі молоді коні. Це таке, мабуть, годували лоша. Я так думаю, у мене в діда була коняка. Молодець, молодюсенька. І косички заплетені на тій стороні. Ну, не будемо підходити, бо дуже близько. Ну, така дружелюбна. І там он друга конячка дальше паситься. Ну і тут ще покажу вам вдалині. Дуже багато тваринок таких. Приємно, що у нас тут такі тваринки живуть. Всім гарного дня. До побачення.